Так, шановні, і знову я в ефірі. Хто за мною скучає, можете не скучати, я знову з вами. Так, що я хочу розказати? В принципі, виникло таке питання, бачу, люди запитуються на рахунок в'їзду сюди по одноразовій візі, ну і потім там продовження тих всіх нюансів, і в них виникають різні такі незрозумілі ситуації. Я хочу зразу вам наголосити таку просту річ, щоб ви знали і розуміли це, що не треба путати це все як в цьому, як в Європі. Тому що, в принципі, в Європі вся ситуація заключається навколо візи. Тобто, ваша віза дійсна, значить, ви маєте право перебувати на території Євросоюзу. Тут аж в Канаді ця система зовсім інакша. Ваша віза – це є тільки в'їзд і виїзд з країни. Тобто, якщо вона дійсна, ви маєте право в'їжджати, виїжджати з країни, робити ті всі маневри. Але якщо вона закінчилася, але у вас дійсний work permit, study permit чи просто visitor permit, ви так само повністю законно перебуваєте на території Канади. Тобто вам не потрібна ця власна віза. Тому зрозумійте, що якщо ви отримали по зарашній програмі, яка була створена спеціально для українців, вже одну візу, тобто вона у вас була одноразова, ви подаєтеся на нову візу, вам повністю треба опять зібрати весь пакет документів, які від вас вимагаються, там прикріпити свій work permit і всі нюанси, і податися на нову візу, наприклад, з території Канади. Хочу вас запевнити, що ніхто не зобов'язаний вам її опять давати. Це є однозначно. Тобто, вам може прийти просто відмова. Вам можуть відмовити в цій візі, щоб ви розуміли ситуацію. Тому не думайте, що тут щось, хтось комусь зобов'язаний. Що вам, якщо вам, от ви українець, і оця програма, то все, що вони вам зобов'язані давати. Нічого вони вам не зобов'язані. Вони можуть розглянути вашу справу і прийти вам відмова, що вам відмовлено. І що, скоріше всього, можливо, буде. Розумієте? Тому, чому ви скажете, ну чому так, як же ж перший раз нам давали ті всі нюанси.
Зрозумійте правильно, що Канада дала вам в оцей період часу, власне, для того, щоб ви мали можливість емігрувати. Тобто не просто приїхати, а власне іммігрувати. Розумієте, щоб ви зробили імміграцію. У вас достатньо того часу, щоб підготовити пакет документів, здати IELTS і податися по якійсь програмі, власне, на імміграцію. Тому функцію розглядати таку для вас, як це правильно сказати, що ви будете шастати туди-сюди, для них це не цікаво, як для країни. Розумієте, Канада вас зацікавлена як в людині, як платнику податків, розумієте, яка буде жити, буде працювати, буде платити податки. Зрозумійте правильно, от тут так працює от, власне, ця система. Це не факт. Само собою, що вам можуть дати візу, це, ну, якби, все залежить від офіцера. Але оплату з вас вже будуть вимагати вас оплатити цю візу, тому що ви вже отримали, ви якби використали вже свою, от, власне, цю, перший раз, коли ви подавались, безкоштовний свій, там, я не знаю, як там, як правильно сказати, ну, свій перший цей, що там мене заклинуло, як правильно сказати, перший свій бонус, не знаю, ви його використали, все. У вас же немає цього безкоштовно. Тобто ви подалися, ви зробили візу, вам дали, ви отримали, в'їхали, отримали work permit. Тепер так. Ви хочете собі зробити так, якби, щоб можна було поїхати, вернутися. Нема питань, добре, тепер ви повинні вже на всіх таких звичайних правах, як кожен, хто подається в Канаду на візу, ви повинні отак зробити, розумієте? Тому не путайте і не робіть квадратні очі, такі, що опа, а чи то я подався на візу, а мені відмовили. Хоча перший раз мені ж дали візу. Вам дали візу, все, для вас зроблено все максимум. Ви отримали, <coughs> все отримали. Ви приїхали, тепер будьте добрими і іммігрувати. Іммігруєте, получите PR, статус Permanent Resident, будь ласка, на всі чотири сторони можете їхати, куди вам потрібно. Тобто, ну, в принципі, воно десь так виглядає. І щоб ви просто цю ситуацію розуміли і не підмінювали поняття. Тому що багато різних там пишуть, що вплоть до того, що чуть ли не work permit дає вам право подорожувати, нічого він право ніякого не дає подорожувати, не слухайте, не читайте дурниць. Це є просто внутрішній документ, який дає вам право працювати або вчитися. От розумієте, от дивіться, тут ви коли приїжджаєте, от ваш паспорт потрібен от, офіцеру, коли ви його показали, дали свій паспорт, він поставив вам там відмітку, печаточку, що ви влетіли в Канаду, пішли до другого офіцера імміграційного, получили Свій permit якийсь, один з напрямків, і все. Приїхали. І, в принципі, в дальнішому ви свій паспорт можете український заховати далеко-далеко. Тому що все основне буде крутитися навколо вашого work permit або ваших прав, або тих самих, якщо у вас немає прав, це будуть ваші ID. Запам'ятайте, що хто не водить машину, тим не менше, він може прийти, зробити собі ID-карточку. Це ті самі права, можна так сказати, на вигляд. Але там не вказано ваші категорії, тому що ви не водите машину. Але це є ваше... Замість, ви рахуєте, що замість паспорта ви будете тут використовувати. Тобто різні маніпуляції, ви будете показувати свій цей ID. Тобто, ви зрозуміли мене, що вам не обов'язково. Але ви можете собі це зробити, якщо вам треба буде, якщо вам буде вона потрібна. Тобто, а скоріше всього, вона вам буде потрібна. Тому майте це на увазі. Що я ще хочу сказати для вас, мої шановні? Ще така важлива інформація. Тому я вам дуже-дуже, ну, як то кажуть, раджу все-таки звертатися до офіційних сайтів. Не треба, знаєте, одна бабка казала, тому що в нас багато привикли, що говорити, що хтось там щось сказав, хтось щось там написав, ті всі нюанси. Але по великому рахунку, розумієте, в Канаді настільки швидко міняється певна інформація, а власне імміграційна інформація тут надзвичайно швидко міняється. Чому? Тому що це є країна іммігрантів, і тут завжди щось удосконалюють, ускладнюють, полегшують, і воно таким іде. Ви мусите, поки ви в процесі імміграції, ви повинні це все відслідковувати. Вам буде простіше, ви не будете звертати увагу на всякі дурниці. Але я бачу, що люди настільки, знаєте, обмежені, напевно, своїм якимсь таким небажанням, слухайте, ну, відкривати офіційні сайти, що вони готові вірити. Одна баба сказала, коли людина пише, там одна пише: ой, ви знаєте, на рахунок допомоги, а в якій провінції дають кожен місяць допомогу? Слухайте, то тут ніколи ні... <laughs> то я не знаю. Тут, аби якщо би давали кожен місяць допомогу в якійсь провінції, то тут я не знаю, <laughs> тут би, напевно, людей стільки іммігрантів було, ще більше, ніж їх було до того часу, розумієте? Нема тут такого, ніяка тут провінція вам не буде давати допомогу щомісячну, і нікого тут не цікавить. Не слухайте дурниць. То-та, приїхали, рукава закачали до самого верху і до роботи. То саме класна допомога. Просто вона безцінна.
Тому на рахунок вертаємося до наших баранів, віз, work permit ів. І ви їх просто розумієте, що вони от, власне, будуть отак відбуватися. Коротше, що якщо у вас віза закінчиться, work permit буде працювати, значить, ви в Канаді, все законно, у вас все класно. Виїзд за кордон, значить, подаємося на візу, якщо наша віза закінчилася. Якщо в нас написано одноразовий в'їзд, навіть віза ще працює, значить, ви раз в'їхали, все, це є одноразовий в'їзд. Не буде там ніяких нюансів, ніхто вам там не буде якісь робити покращення, полегшення, тому що ви якісь там якісь особливі. Ні, все буде так само на стандартних правах. Тобто все, перший етап подачі, так, для вас є пільги, для вас є там економія на тому, на тому, на тому. Другий раз подача, скоріше всього, ви йдете на загальних засадах, тобто перелік документів, оплата за візи і пішло-поїхало. Майте це на увазі. Не слухайте дурниці, які багато хто там пише, тому що люди реально не розуміють до кінця, що вони навіть виписують в своїх постах. Це таки там можна почитати, можна сісти і заплакати, засміятися, як хочете можна, знаєте. Так, куди мені би тут там свої прицепи поставити? Ну, в принципі, якось так. Постарався вам об'яснити. Якщо є якісь запитання, запитуйтеся, буду по можливості об'ясняти. Ми знімаємо відео для вас, щоб вам було легше, простіше проходити етапи імміграції, власне, імміграції, тому що наша весь побудована, власне, от бачите, на нашій імміграції, і як вона взагалі виглядає, ця імміграція, ми стараємося вам показати, розказати, описати то все, щоб ви розуміли то все до кінця. Це є надзвичайно такий нецікавий процес, але повірте, коли ви його пройдете, він в один день забудеться, що ви там мали якісь труднощі чи ще щось. Це я вам точно можу сказати. Зараз ви, коли от відкриваєте там візи, це все, ви нервуєтеся, ви переживаєте, чому там щось так. Приїжджаючи сюди, ви так само можете стикатися з якимись там проблемами, ще щось, ви то все берете до серця. Повірте, пройде невеликий період часу, тому що я рахую, що це є невеликий період часу порівняно з другими країнами отримання офіційних документів. Пройде короткий період часу, ви це все забудете і навіть не будете пам'ятати, що у вас таке було. Ви будете рахувати, що у вас завжди ці були документи, що ви мали завжди той статус, що ви вже отримали паспорт і все у вас добре. Тому бажаю всім успіху, надзвичайно. Є запитання, звертайтеся. Як мені один написав, що таксисти і дальнобойщики, що там, всім розказують, як треба жити. Ну, на жаль, якщо така ситуація, якщо таксист чи дальнобойщик говорить правду, повірте, варто його послухати. Тому всім всього найкращого, успіхів. До нових зустрічей!